На скульптури пішло 28 вантажних машин гілок і галуззя, зібраних з усього міста. Ініціаторка створення фігур, художниця Тетяна Мялковська, розповідає, працювало півсотні дітей та дорослих.
І ми почали працювати досить стрімко, досить швидко, бо іде сік по деревині, і вона гнучка. Дуже багато скульптур будуть зеленитися, тобто в кінці вже всовували верболози і такі гілки, які приймаються від коріння пагінним способом, і вони вже зазеленюють цілу скульптуру, яку можна буде потім навіть підрізати.
На створення кожної скульптури витратили тисячі гілок, каже художниця Марія Рубель. Показує вертикальні хвилі, які створили 10 вихованців арт-студії. Каже, це символ 7 днів створення світу.
Вони не схожі між собою насправді і по формі, і по кольору, тобто, щоб людина трішечки задумалася і вибрала собі якийсь день. Ось, тобто це на роздуми для людини.
Учасниця проєкту, художниця Алла Жупанюк, каже, в процесі роботи навчились працювати з пилкою та сокирою. Авторка проєкту Тетяна Мялковська каже, скульптури зроблені професійно, укріплені міцно, стоятимуть вони до 4 років. Вікторія Комендант, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.